Добрий день. Забрав сьогодні колінвала шліфовки. <clears throat> Розібрав я двигуна повністю. От. Але двигуна я не буду цього робити. Він всередині, як черепашка, коротше, полопаний. Там на відео не видно, там в тих, цій стороні тріщини, може. Ні, не видно, мабуть. І це в кожному циліндрі така ситуація. Він же там варений, коротше. Е, ось добре видно. Там скрізь тріщини. Ну, <clears throat> суть такова. Зразу я кинувся шукати блока. В районі у нас такого, ну, на розборках ці теж тріщини є, туди-сюди не хотів, більш-менш нормальний блок. п'ятнадцять тисяч можна замовити. От. Е, сів я порахував. Сів я порахував, що це десь п'ятдесят-шістдесят тисяч виходить мені цей ремонт і, скажем, ну, це капіталка. Ну, це так, приблизно ж пораховано. Розумієте, от. Е, я дійшов до того, що треба купити двигун. От, е, скажімо так, з запасом, з запасом сили. Це у нас ес ем де вісімнадцять. Купив я його відреставрованого. Так сказали мені. Ну, все роблене, типу, гроші немаленькі я за нього віддав, але все має свою ціну. Ось. Все має свою ціну. Е, не буду казати скільки, не буду казати, де купував. Потім хай я на ньому трошки попрацюю, де й тоді скажу свій відгук. Ці двигуни в інтернеті я знайшов, там люди займаються довго. Вже вони роблять під ЮМЗа, скажімо так. Кожух міняний, вже маховик, щеплення. Єдине, що корзина була не відцентрована. Оце мене смутило. Через що такі дурні думки закрадаються, мов, якщо корзину навіть не відцентрували, ну думаю, блін, як же ж тоді, може, і того двигуна так і зробили. Бо сказали, зразу скачували, а воно не лізе і все, ну бачу, що там на шліци попадає. Поки я... Добре, що є в запасі ось старий вал, один і другий, поїхав, взяв, відцентрував і все з першого разу гарненько заїхало. Розкаточка сила. Да, дуже допомагає. От.
Ось. Все старе, це що остається з цього двигуна, не все. Але в основному хочу продати. Може, що кому треба. Е, в першу чергу, це сьогодні забрав я цього колінвала. Не получився тут другий номінал, получився перший ремонт. Корінь і шатун. Ось. Разом з цією шестернею продам, вона нова майже. Я так розумію, що це ще рідна. Може і не рідна, але це ще видно, що. Ось. Е, передзвонив, я там питав з приводу колінвала. Ось, е, ну, де їх реставрують, роблять там другий ремонт, перший, не пам'ятаю. Коротше, суть в тому одинадцять тисяч. Я можу віддати теж за одинадцять тисяч разом з тою шестернею. От. Кому може треба, не знаю, як я там зроблю, може я потім номера свого впишу там чи як. Може хто буде в коментах писати, кому треба, то якось зв'яжемося, коротше. Продам е, переобладнання на стартер. Оце. Це я такого рычага собі був зварив кабіну. З кабіни я прямо його включав і заводив. Ну, чітко. Щоб не кожиха того не, не купувати. От, то я зробив так. Рычагом з середини отак. Я так угол зробив такий, приварив. Понятно, що воно там може не дуже гарно, але працювало у мене. Стартер я міняв весною чи зимою, бо в мене цей, що був, згорів. Це три і два кіловати Юбана, по-моєму. От. Ну і пластина. Я не знаю, за скільки там треба подивитися, що воно приблизно коштує. Пластина ось ця перехідна. Також все комплектом можу продати. Можу ще продати корзину. Ось я її зимою реставрував. Сам робив. Добре вона працювала. Ось видно, на цьому кільці чітко брало все там, як ти казав, з щепленням в мене проблем не було. Разом з диском, диск новий. От. Ось ці болти нові міняв, що я тут ще міняв, не пам'ятаю. Ну, все мито, гарненьке, я робив для себе, коротше. Потім помпа також нова. <clears throat> В тому році я поміняв, бо моя подшипник накрився, вона, вона що, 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 що вона потекла, да. Залишаю тільки цього собі вентилятора. Це я на той двигун хочу поставити.
Маховика можу продати також. Це, я розумію, новішого плану двигун. Ой, цей маховик, боже. Новішого зразка. Цей, що підходить, міняють вінець. Коротше, якось там кожух і там стартер ставлять той вже навпряму. Ну, вінець тут в мене вже він підбитий. Не хочу його тягати, там зуби підбиті на ньому. Що там ще? Голову можу продати. За голову я не знаю, ручатись, казати нічого не буду. Я її зняв. Е, ну, ці я форсунки вийму ще, трубку цю. Е, я її зняв, сідла, не, сідла ніде не були, нічого, клапана не просажені. Е, ніде не пробита вона, ну, ну, вона не шліфована. Я її як зняв, отак і вона лежить. Ну так, з вигляду голова толкова. От. Що тут ще? Цю кришку можу ще продати, ну, передню. Е, ну, та все остальне генератор я собі залишаю. Оцей термостат, чи що воно тут, я не знаю, воно там таке вже ці під'їджені, воно навряд ли кому там треба, ну. Може, шків цей, ну, по мілочах, як той казав. Е, кришка ось, ця, я дивився, вона лопає у багатьох, тут ціленька, клапанна. Шатуни я залишу, хай будуть мені на металолом, може, коли що пригодиться. Ну, топливну я теж для себе залишаю, ці фільтри, бо топливна переробляється, ще ставиться на СМДовський двигун. От. То я топливну для себе залишу. Оця паразитка, не знаю, тут такий собі стан. Ну, це таке, я думаю, воно нікому не треба. Ця то вбита шестерня розпредвала, вона там поломана, щось десь на неї попало. Не знаю, на вид тут, мабуть, не покаже телефон. От. Ну тут більш нічого нема, ще там розпредвал остався. В цьому блоці. Блока я не знаю, десь на щось пущу, там може якусь. Ну, коротше, блока я цю продавати нема смислу. Я показав, який у нього стан. Ну, людям пихати. Коротше, блока цього я на металолом здам. От, ну тут більш нічого такого нема. Може оцей ще механізм клапанний з коромислами, кому треба, теж. Мені, в принципі, я думаю, вже не треба. От. Декомпресор цей з коромислами. <clears throat> Ну, коротше, е, воздухана я собі залишаю. Ну, те, що я показав, в принципі, повторюватися, не знаю, чи є смисл. Насоси теж собі залишаю. Це, що я продаю, ще раз скажу. Корзину з диском, помпа, е- голову можу продати. Я ще за це все не знаю, що воно там скільки коштує, я не дивився. Кришку цю, <clears throat> стартер з плитою і з тим рычагом можу продати. От. Ну і саме головне, це коліно можу продати відшліфоване. Ось сьогодні тільки забрав. Перший ремонт, е, корінь шатун. Разом з шестернею. Оце я дивився одинадцять тисяч. Дзвонив по оголошенню, е, питав, новий Китай вісім тисяч стоїть зразу. Думаю, ну, а потім позвонив, спитав, хлопці реставрують. От, в них ціна колінвала одинадцять тисяч. Це, каже, зараз якраз відправляємо останнього. Щось там корінь два, <clears throat> шатун один, каже, одинадцять тисяч. То це я так, чого я кажу така ціна. Чого я кажу така ціна? одинадцять тисяч. Разом з цією шестернею продав. От все остальне я там не знаю, треба подивитися, що скільки коштує. От. Ну і якесь таке відео, да. <clears throat> Ну, чого я вирішив, ще скажу. Е, вкратце, чого я вирішив брати все-таки двигуна нового, а не реставрувати. Ну, не нового. Це ес ем де, я ж повторюся, людина зробила, відреставрований. Там поршнева мінялась, коліно точене, третій ремонт, але е, скажу свою думку так з приводу цього всього. Е, на мою думку, ю ем зет трактор, оце з цим простим двигуном Д шістдесят п'ять, це е, двадцять-двадцять п'ять там гектарів це комфортного обробітку. Коли більш-менш можна щось, ну, ти встигаєш, от, і в тебе йде все ніби по плану. Далі, от в мене трохи більше землі, і я скажу, в мене постійно йшов він цей трактор на сто, там, двадцять відсотків, а то й на сто п'ятдесят е, в нагрузці. Да, він в мене там, він, я скажу так, я в техніку кошти не жалкував, вкладав, все робив, як ти казав, як положено. У мене все було на ньому <coughs> зроблено так, як положено, і він на другий орав у мене, тобто, ну, робив на, на всю. Але його мало. Скажімо, я зараз не можу купити трактора нового, мощнішого. От я думаю, вийду так з цього положення. Візьму, може, СМДовського двигуна, все ж таки люди його хвалять, що набагато швидше трактор працює, скажімо так, обробляє землю.
От. І я подумав собі так зробити. От. Тобто, приблизно, якби я то відреставрував сам, ну да, зрозуміло, я б сам відреставрував, е- колінвал шліфанув, там, е- як ти казав, все нове вкинув би, там, <coughs> поршневу групу і так далі і тому подібне. Своїми руками. Але, ну, <clears throat> я захотів, щоб було трошечки мощніше. Ну і крім того, я ж сказав, це мені повністю, можна сказати, нового двигуна. Купляй блока, все повністю реставрувати. Тобто по, по грошам воно недалеко там втікає, але, але, але тут запас є мощності в цьому двигуну. Ну, тому я прийняв таке рішення. З приводу запчастин, там, е- що кому треба буде, то я, може, як буду викидати відео, то там номер прикріплю, Viber, щоб писали. Не дуже хочу, щоб дзвонили там, бо це зараз почнеться. Або, може, в коментах, хто там кому що треба буде, то пишіть. От. Там небагато, але ну, я думаю, що головне це, я ж кажу, що коліно відшліфоване, тільки привіз, повторю ще раз. От. Кому треба, то, як той казав, звертайтесь. Все, на цьому буде кінець, будемо далі працювати. Робити є що, як той казав, переробляти. От, будемо працювати далі.